В Україні очікується зміна тарифів на електроенергію для однієї категорії споживачів. В компанії Ясно назвали нову вартість кіловат-годин. Вона діятиме з першого березня. Йдеться про непобутових споживачів. У ціну буде входить вартість покупки електроенергії на ринку, тариф на послуги постачальника, тариф на послуги оператора системи передачі, також тариф на послуги оператора системи розподілу. У разі незгоди з новими тарифами клієнти мають право розірвати договір. До побутових споживачів для них тарифікація залишається незмінною – дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Вони також можуть заощадити та платити вдвічі менше. Для цього потрібно поміняти лічильник на двозонний. Якщо ж користуватися енергоємними побутовими приладами увечері після двадцять третьої години, можна платити за кіловат-годину по одній гривні тридцять дві копійки. Аналітики попередили українців, що у дві тисячі двадцять четвертому році світло подорожчає до економічно обґрунтованого рівня. При цьому влада запевнила, що цього точно не станеться до завершення опалювального сезону.